Оперативні новини станом на 10 ранку. Для вас продовжує працювати редакція каналу «Ми Україна». Цей випуск доступною жестовою мовою перекладає Наталія Дмитрук. О 5 ранку росіяни вдарили по середмістю Херсона. Один зі снарядів влучив у дах школи, на базі якої працює пункт незламності. Снаряд не розірвався, та роботу пункту тимчасово припинено. Люди не постраждали. Били окупанти по Херсону і вночі, поцілили по нежитловій багатоповерхівці. З-під завалів рятувальники деблокували двох цивільних. Їхній стан задовільний, повідомляє обласна прокуратура. Загиблий та поранений – це попередня інформація про наслідки ранкової атаки по Краснопільській громаді Сумщини. Росіяни скинули 6 керованих авіабомб. За даними обласної військової адміністрації, пошкоджено багатоквартирні і приватні будинки. У Краснопіллі не залишилось жодного працюючого медзакладу. Через останній масований удар росіянами шахедами там фактично зруйновані лікарні і поліклініка. Наслідки удару бачила Олеся Боровик.
У цьому кабінеті пройшло все моє життя. Більше 35 років я тут пропрацювала. І навіть в думках не було, що такий цинічний ворог, що прямо скерувати прямо на лікарню.
Лікарка-офтальмологиня Валентина у розбитому кабінеті збирає вцілілі речі. Поліклініку, де вона провела понад півжиття, евакуюють. Персонал іде у відпустку, вимушено.
Я буду виїжджати в Суми поки що. Поки що пишемо заяви на відпустку. З надією на те, що... Дуже шкода, що багато пропало в нашому адміністративному відділенні, багато пропало документів, згоріло.
Це руїни Краснопільської прикордонної лікарні. Сюди вже прилітали ворожі снаряди, але щоразу вдавалося відновити роботу. Тепер же після останньої атаки зруйнований цілий корпус. Інша частина лікарні пошкоджена вибуховою хвилею.
Про те, що вціліло, зараз поки що не можемо навіть говорити, тому що тут все в диму і зовні пошкодження дуже масштабні. Ну просто уявіть, 6 шахедів фактично в одне місце, плюс загорання.
Дрони противника влучали в лікарню із перервою у 5-10 хвилин. Навіть зараз ворог не дає спокійно вивезти хоч якісь документи чи обладнання. Російські винищувачі кружляють на прикордонні зовсім близько.
Кричать, що в укриття, зараз спускаємося.
Вже тут, в укритті, бачимо, навіть воно пошкоджене після масованої атаки.
Був закиданий так. Ну, не зовсім прям там завалилося, да, ну, летіли двері, летіли вікна, все, що могло, все летіло.
Прям повного завалу не було. Ну, вибратись було проблематично.
Усіх пацієнтів вже евакуювали та розвезли по різних медзакладах області. В Краснопіллі ж тепер пацієнтів приймати ніде, як і надавати допомогу.
Зараз їм вже надається допомога, ми їх евакуювали в наші лікарні, до речі, які теж були під обстрілами. І зараз теж там проводяться відновлені роботи, і практично лікарні зараз входять вже в штатний режим роботи.
Чи будуть відновлювати Краснопільську лікарню, поки ніхто не знає, адже з цієї прикордонної громади оголосили термінову евакуацію. Йдеться про близько 7 тисяч людей. У 5-кілометровій зоні біля російського кордону жителів вже майже не залишилося. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На Дніпропетровщині росіяни атакували дронами Нікополь та обстріляли з важкої артилерії Мирівську громаду. Обласна військова адміністрація інформації про постраждалих не надавала. Кропивницький тим часом оговтується після нічної атаки. Ворог спрямував більше 20 шахедів. Це одна з наймасованіших атак на місто. 10 людей постраждали, серед них 4 дітей. У місті значні руйнування. Більше про наслідки атаки Юлія Бабак.
Від вибухів Кропивницький здригався 2 години поспіль. Обстріл дронами почався близько 10-ї вечора. Військова адміністрація повідомила, під атакою опинились одразу два мікрорайони міста.
Це за період Великої війни самий масований удар по місту, близько 21 дрона прилетіли.
Рятувальники усю ніч гасили пожежі. Вибуховою хвилею та уламками дронів пошкоджені багатоповерхові та приватні будинки. Їх точну кількість ще підраховують.
Він мало не влетів у будинок, він влетів, мабуть, десь в дерево якесь і вибухнув. Тому що вибух був десь в повітрі, ну тобто він де цей. А якби він би не долетів би до будинку, ну тут би, це ще так сказати, тут би і пошкодження були більш серйозні.
Скільки у вас вікон пошкоджено?
Три. Це тут і в мене ще одні, бо це трьохкомнатна. А в ту сторону нормально.
Як вам вдалося вціліти? Де ви були в цей момент?
В коридорі, воно в коридорі, бо воно ж гуг і гуг і гуг в коридорі.
У лікарні двоє потерпілих – це подружжя. Їхній будинок зруйнований. Жінка в операційній, у неї багато посічених ран. У чоловіка 90% опіків тіла. Загалом, за даними Нацполіції, постраждалих 10, серед них четверо дітей. У місті триває ліквідація наслідків атаки.
Будемо знімати всі пошкоджені балкони, вікна, ну, щоб не падало людям на голову. Також прибирати біля під'їздів і будемо забивати вікна плівкою.
В одному із місць, наймасштабнішому влучань біля житлового будинку, ми розгорнули пункт незламності, де теж надаємо усю необхідну допомогу людям. Ліквідація триває.
Від обстрілів також пошкоджена місцева школа. Вибуховою хвилею тут винесло близько 15 вікон. Дітей перевели на дистанційне навчання. Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
А загалом 171 дрон запустила Росія цієї ночі по Україні, 75 ворожих безпілотників повітряні сили збили, 63 БПЛА локаційно втрачені без негативних наслідків. ППО працювала у 12 областях України. Внаслідок російської атаки постраждали Кіровоградщина, Сумщина та Донеччина. Безпілотники цієї ночі атакували військово-російську авіабазу в Енгельсі. Там базуються ворожі бомбардувальники, з яких атакують Україну. Після вибухів в районі аеродрому піднявся стовп диму. Попередньо уражено військові склади. Місцеві пабліки повідомляють про евакуацію мешканців будинків, розташованих поблизу аеродрому. Дрони атакували в Енгельсі і НПЗ. Через роботу ворожої ППО пошкоджено місцеву лікарню та приватні будинки. Ця нафтобаза є ключовим об'єктом енергоінфраструктури Росії і забезпечує паливом армію країни-агресорки. Загалом вороже Міноборони звітує про атаку більше 130 дронів на 7 регіонів Росії. Росіяни збільшили кількість атак на Покровському напрямку фронту. Минулої доби наші військові відбили там 47 ворожих штурмів, 21 раз засунули окупанти на позиції ЗСУ на Торецькому напрямку. Активно атакували росіяни на Лиманському та Новопавлівському, вранці повідомили у Генштабі. Протистоять наші бійці ворогові і в районі Вовчанська та Дворічної, це Харківщина. Не дали просунутися на Куп'янському та Оріхівському напрямках. 22 штурми відбили українські військові на Курщині. ЗСУ завдають російській армії значних втрат. Через це на Сіверському напрямку окупанти майже не використовують броньовану техніку, бережуть її більше, ніж своїх солдатів, які часто йдуть на штурми просто на милицях.
Противнику краще відправити піхоту пішим порядком або на мотоциклах, на автомобілях, де навіть більше противник, командування противника каже своєму особовому складу: якщо ви хочете штурмувати більш комфортно, більш мобільно позиції українців, то купуйте за власний кошт мотоцикли, купуйте за власний кошт автівки і штурмуйте, будь ласка, або йдіть пішки.
Уряд Німеччини погодився виділити цього року додаткові 3 мільярди євро на військову допомогу Україні. Про це пише видання Reuters, посилаючись на документи німецького міністерства фінансів. Рішення прийняли після того, як Бундестаг цього тижня схвалив масштабний план фінансової реформи та проголосував за збільшення витрат на оборону. Майбутній канцлер Фрідріх Мерц заявив, на такі кроки Берлін підштовхнула, зокрема, і розв'язана Росією війна проти України. Загалом допомога від Німеччини Києву на 2025 рік становить понад 7 мільярдів євро. У першій в Україні школі, надруковані на 3D-принтері, встановлюють вікна, будують заклад у Львові. Вже звели стіни та спорудили дах. За словами чиновників, це повністю інвестиційний проєкт без залучення бюджетних коштів. На рік роботи призупиняли через фінансові труднощі, які виникли у попереднього інвестора. Знайшли нового благодійника і поспішають, аби завершити школу до нового навчального року. В одноповерховій будівлі облаштують кілька навчальних класів, учительську та хол.
Маємо такий дуже оптимістичний план, щоб цього року завершити всі роботи. Після завершення загальнобудівельних робіт треба переходити до оздоблення. Також тут ще потребує вирішення питання мереж.
Всі школи в цьому районі є переповненими. В даній школі навчається 1200 дітей, діти навчаються фактично в три зміни. Це розвантажить трошки нашу школу. Тут ми можемо розмістити в районі 100 дітей, це буде 4 класи.